Вистави в театрах бувають по-справжньому магічними. А щоб актори та акторки могли творити цю магію, за лаштунками відбувається напружена робота, репетиції, гримування, декорації, освітлення і ще безліч дрібниць, про які потрібно подбати. Адже щоб досягнути результатів, потрібно ґрунтовно підготуватися до роботи. А яка підготовка потрібна для створення комп'ютерної анімації, дивися далі у відео. Рекомендуємо спершу переглянути попереднє відео, у якому ми розглядали програмне забезпечення для створення растрової комп'ютерної анімації. А зараз ми зосередимося на роботі з програмою TupiTube для створення двовимірної анімації. Для цього програму потрібно встановити на свій пристрій. Заходимо на офіційний сайт TupiTube і відкриваємо вкладку Downloads. І вибираємо потрібний варіант завантаження на мобільний пристрій чи комп'ютер. Натискаємо Download TupiTube Desk. Далі потрібно вказати, для якої операційної системи завантажити програму Windows, Mac O S X чи Linux. Ми вибираємо Windows і натискаємо Download. Після цього з'являється інформація про версію програми TupiTube та розрядність операційної системи. Натискаємо M S I Installer, щоб встановлення відбувалося автоматично через програму Інсталятор Windows. Далі ми заходимо в папку завантаження та двічі натискаємо лівою кнопкою мишки на інсталяційний файл. На робочому столі бачимо піктограму встановленої програми TupiTube Desk. Відкриваємо її. А з яких елементів складається інтерфейс програми та як із нею працювати, зараз дізнаєшся. Відкривши програму TupiTube, ми бачимо порожнє вікно з рядком меню та верхньою панеллю інструментів. Ця панель складається з основних команд, пов'язаних із проєктом та соціальною мережею TupiTube. Припустімо, ми хочемо створити анімацію того, як пес бігає по галявині. Для цього спершу потрібно створити галявину. Натискаємо «Новий проєкт». З'являється вікно. У ньому вказуємо назву проєкту, наприклад, пес, автора чи авторку, своє ім'я, опис, коротко суть анімації, наприклад, біг. У частині профілі можна вибрати один зі встановлених наборів ширини та висоти кадру, а також частоту зміни кадрів. Якщо вибрати деякий профіль, його значення буде автоматично встановлено у відповідних частинах: X для ширини, Y для висоти, кадрів за секунду для частоти кадрів.
Щоб установити колір тла для кадрів анімації, лівою кнопкою мишки натискаємо на прямокутник тло, вибираємо потрібний і натискаємо ОК. Щоб зберегти вибрані налаштування, натискаємо Гаразд. Тож проєкт ми створили. Тепер його потрібно відразу зберегти, щоб під час роботи всі внесені зміни зберігались автоматично. Для цього на верхній панелі інструментів натискаємо «Зберегти проєкт як», вибираємо місце збереження, вказуємо назву проєкту і натискаємо «Зберегти». Розгляньмо вікно програми. Воно відкрилося з модулем «Анімація». Посередині бачимо полотно для створення кадрів майбутньої анімації. Під вкладкою «Анімація» розміщується список режимів модуля. За замовчуванням встановлено покадровий режим. Змінюємо на режим статичного векторного тла. Він призначений для створення пейзажів, інтер'єрів та об'єктів, які під час відтворення анімації мають лишатися нерухомими. Саме цей режим потрібен нам для галявини. Ліворуч від полотна бачимо панель інструментів і ліву бічну панель. Скористаймося ними, щоб побудувати на полотні небо. На панелі інструментів біля пункту фігури натискаємо на значок розкривного списку та вибираємо інструмент «Прямокутник». Далі в лівій бічній панелі натискаємо на компонент «Колірна палітра», встановлюємо колір для штриха та заповнення. Ще раз натискаємо на колірну палітру, щоб згорнути цю панель. Затискаємо ліву кнопку мишки та будуємо прямокутник. Аналогічно використовуємо інструмент еліпс, будуємо сонечко та утримуємо при цьому контрол, щоб утворилося коло. Щоб зобразити сонячні промені, використовуємо інструмент перо. У лівій бічній панелі вибираємо компонент властивості штриха, збільшуємо значення властивості товщина, згортаємо ліву бічну панель, створюємо промені. До речі, якщо тобі не подобається якийсь промінь, завжди можна скасувати останню дію натисканням на комбінацію клавіш контрол зет. Зверни увагу, коли ти вибираєш будь-який інструмент, на панелі параметрів інструментів з'являються його властивості, які за потреби можна змінити, або підказки для роботи із цим інструментом. Далі створюємо квітку. Для цього використовуємо інструмент олівець. Після чого її треба відредагувати. Використовуємо інструмент вибір об'єкта та натискаємо на квітку. З'являються такі маркери.
Центральний призначено для перетягування об'єкта, кутові – для зміни розміру. Якщо лівою кнопкою мишки двічі натиснути на будь-який маркер, то в них змінюється забарвлення, кутові стають помаранчевими, а центральний – червоним. І тепер їх можна використовувати для обертання фігури. Нумо заповнювати галявину квітками. Вибираємо квітку, використовуємо команди «Копіювати» та «Вставити», які розміщуються на панелі команд модуля. Створену копію перетягуємо в інше місце і повторюємо цю дію певну кількість разів, щоб заповнити галявину. Якщо один об'єкт потрібно використати кілька разів, краще скористатися бібліотекою об'єктів. Розгляньмо, як це працює. Насамперед змінюємо колір деякої квітки. Для цього скористаємося інструментом «Відро фарби». Вибираємо потрібний колір спершу для штриха, а потім для заповнення. Додаємо цей об'єкт до бібліотеки. Натискаємо на інструмент «Вибір об'єкта». Виділяємо квітку. Правою кнопкою мишки викликаємо контекстне меню. Вибираємо «Додати до бібліотеки». Вводимо назву «Квітка». Натискаємо ОК. Щоб додати об'єкт з бібліотеки на полотно, на лівій бічній панелі натискаємо на компонент «Бібліотека», вибираємо потрібний об'єкт і натискаємо «Вставити бібліотечний елемент у кадр». Перетягуємо цю квітку в якесь місце на галявині та аналогічно додаємо ще кілька квіток. У бібліотеці можна не тільки зберігати самостійно створені об'єкти, а й імпортувати об'єкти різних типів, зокрема растрові та векторні зображення, послідовності зображень, аудіо та відеофайли. Розгляньмо, як додати до проєкту готове растрове зображення, наприклад, дерево. Натискаємо на зображення, вибираємо підготовлений заздалегідь файл з деревом, натискаємо «Відкрити». Зверни увагу, у файлі із зображенням дерева потрібно заздалегідь видалити тло, інакше воно буде перекривати нашу галявину. Розміщуємо його в потрібному місці полотна. Тож ми підготували галявину до анімації. А як на цій галявині створювати анімовані об'єкти, дивися в наступному відео. Запам'ятай, серед елементів інтерфейсу програми TupiTube є такі: рядок меню, верхня панель інструментів, полотно, ліва бічна панель, панель інструментів, панель параметрів інструментів, режими модуля, панель команд модуля. Під час роботи над проєктами у програмі TupiTube використовуй такі компоненти меню: новий проєкт для створення проєкту, зберегти проєкт як для збереження проєкту з можливістю подальшого редагування, бібліотека для імпорту об'єктів для проєкту.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.